Микита Кожум'яка. Довгі віки живе в народі пам'ять про кращих його синів-богатирів. Багато легенд, билин, казок, багато пісень розповідають про їхні подвиги. Про деякі подвиги билинного богатиря Микити Кожум'яки наш діафільм. Кожум'яками в давнину називали майстрів-обробників шкіри. Прискакав у двір київського князя Володимира гінець. Біда, кричить, ідуть на Київ полчища печенігів. Вийшов ворогові назустріч князь Володимир зі своїм військом. Стали раті в полі один проти одного, бій не починають. Каже печеніжин Володимиру: випустимо найсильніших наших богатирів, нехай б'ються один на один. Якщо мій твого здолає, 3 роки будемо твою землю топтати, данину з киян брати. А якщо мій твого переможе, запитує Володимир, на 3 роки в степ підемо, проти вас воювати не будемо. Сполошилися, зашуміли кияни, у печенігів кажуть, гляньте, який воїн, сила надзвичайна, а нам де такого взяти, де його знайти? Стали глашатаї на всі кінці кричати: хоробрі молодці, хто найсильніший, хто печеніжина здолає, виходь. Вийшов уперед могутній чоловік. Ми, княже Кожум'яки, люди сильні, я з собою 4 синів привів у твоє військо. П'ятий, менший Микита, вдома залишився, шкіри мне, вельми дужий він, може, здолає печеніжина. Прийшли до Микити князівські посланці. Сильний ти, Микита, одразу 12 шкір мнеш, але твоя сила нині для іншої справи потрібна, Київ рятувати. Добре, каже Микита. Ох, зганьбить нас Кожум'яка, молодий дуже, не подужає, думає князь. Наш богатир вашого одним пальцем розчавить, сміються печеніги. Не хвались, йдучи на бій, а хвались, йдучи з бою, мовить прислів'я. Переміг не печеніг, переміг киянин Микита Кожум'яка. Але коротка у князя пам'ять. Святкує Володимир перемогу, а Микиту Кожум'яку й на бенкет забув покликати. Образився Микита, назавжди пішов із княжого війська, живе, поживає, шкіри мне. Так минуло чимало років. Чорні дні наступили у Києві, оселився під містом непереможний шестиголовий змій. Своїми дітьми городяни йому платили данину, з плачем ненаситному віддавали. Тремтіли перед ним кияни, лише одного разу змію не пощастило, розмочував Микита Кожум'яка 12 шкур у Дніпрі, а змій захотів їх утопити, так Кожум'яка трохи зі шкурами самого змія на берег не витяг. Ледь втік від нього змій, з того часу ще зліший став.
А тут прийшла черга і молодій князівні, дочці Володимиревій, на вірну смерть до змія йти. Ридає княгиня мати, плаче княжна, журиться князь. А що робити? Ніхто не може змія здолати. Княжна голуба з собою взяла, щоб коли змій її погубить, повернувся він до батьків, звістку від дочки останню передав. Чекає свого страшного кінця дівчина, а змій їй каже: «Ти княжна, роду знатного, красива й вдачі лагідної, я тебе не з'їм, я з тобою одружуся». Почула княжна, що в живих залишиться, і вирішила перехитрувати змія. Коли мені за тебе заміж іти, хочу знати, чи є на світі людина, яка б тебе здолала, чи не доведеться мені у вдовах залишитися. Відповідає змій: живе в Києві простий кожум'яка, Микитою звати. Він один подолати мене в змозі. Надіслала княжна з голубом листа батькові: знайди, пише, Микиту Кожум'яку, він один може змія подолати, мене врятувати. Голуб повернувся, ридає княгиня, згубив змій нашу донечку. Стривай плакати, каже князь, тут лист від неї. Посилає князь до Микити поважних старців. Боюсь, каже, сердиться на мене кожум'яка, то вже ви його вмовите. Як побачив Микита, що старців до нього прислав князь, згадав стару образу і не став їх слухати, так розгнівався, що 12 шкур надвоє розірвав. Не пробачив мені кожум'яка, скаржиться князь, ви з ним одних років, може, зрозумієте один одного, попросіть його моєму тяжкому горю зарадити. І цих послів княжих не послухався Микита, не захотів заради невдячного князя на смертний бій йти. Сьогодні змій мою доньку загубить, завтра й до ваших менших дістанеться, каже князь, може, малі діти Микиту розжалоблять, вмовлять. Пошкодував Микита малих дітей, погодився проти змія на бій піти. Вели, княже, зажадав він, аби мені 12 возів соломи та 12 бочок смоли привезли, битися із змієм піду. Тут йому все й доставили. Обмотався для захисту Микита соломою, осмолився смолою та й пішов до зміїної печери. Ти за чим, кожум'яка, до мене прийшов, битися чи миритися? Чого вже там миритися, битися з тобою буду душогубом. Микита одну голову змію відсік, але той другою головою великий шмат смоли у кожум'яки вирвав. Зрубав Микита другу голову, а інші чотири шиплять, пащі зубасті відкривають. Майже весь солом'яний захист із нього зірвали.
Так розпалився змій, що побіг до Дніпра води напитися, в річці охолонути. А Микита Кожум'яка, поки змій до річки бігав, наново соломою обмотався, смолою осмолився. Довго билися, але настав змію кінець. Затремтіли пагорби, на яких Київ стоїть, коли Микита увігнав змія у землю. Ай та Микито, ай та Кожум'яка, кричить народ, слава тобі, що змія вбив, дітей наших від лютої смерті врятував, місто звільнив. Слава хороброму київському богатирі Микиті Кожум'яці, на довгі віки слава!